Дякую дуже ще раз. Маю таке питання відносно трансатлантичних відносин. Марко Рубіо сказав, що Європа і США належать один одному, і його промова була великою мірою про партнерство. Яка роль України в цій системі координат для США? Він говорив набагато більш привітно про Європу, але про Україну не згадав. Що це може свідчити і, власне, яка тут роль України для Сполучених Штатів Америки?
Ну, по-перше, Марк Рубіо згадав про Україну. Звичайно, ми би хотіли, щоб це було більше, але це розуміння того, що без України розмова про безпекову ситуацію на континенті неможлива. Як під час війни, яку треба зупиняти, так і після війни, бо найпотужніша армія, найпотужніші збройні сили на континенті, Збройні сили України, будуть відігравати ключовий фактор забезпечення безпеки на континенті. Друга позиція, що існує чітке розуміння, і воно змінюється в позитивний бік по відношенню до того, що тут відбувалося на Мюнхенській безпековій конференції рік тому. Що якщо хтось буде ставити питання про вихід Сполучених Штатів з Європи, це створює вакуум, який точно не може існувати довго. І цей вакуум буде заповнений. Спробуйте вгадати з першого разу, ким. Моя відповідь буде, вона буде заповнена Росією і елементами гібридної війни, підтримкою радикальних лівацьких ультраправих режимів і використанням демократичних механізмів для знищення демократії в Європі. І ми маємо розуміти, що нас об'єднують не НАТО і не тільки НАТО. Нас об'єднує не спільна історія, нас об'єднують цінності. І про це дуже-дуже правильно сказав канцлер Німеччини Мерц. І цінності, західна цивілізація, позиції, які дозволять захистити майбутнє, вони не розділяються. Це майбутнє Сполучених Штатів, майбутнє Британії, майбутнє Німеччини, чи майбутнє Франції, чи майбутнє України. І тому ключовим результатом, який ми мали би отримати, це результат трансатлантичної єдності. І от те, що тональність виступу Рубіо, відповідальні виступи Мерца і Макрона, які сприяють і мотивують трансатлантичну єдність, це є де-факто єдиний шлях, яким чином ми можемо перемогти Путіна. І я дав декілька рекомендацій, можу їх повторити для вашого ефіру, що ця ситуація надзвичайно важлива. Базується вона на моєму особистому досвіді переговорів з Путіним. Ці поради. Позиція перша. Не вірте Путіну.
Путін підписував величезну кількість документів. З Україною в 94-му, 97-му не війна, але Росія, в 2000, 2003, 2004, багато-багато років жоден з цих договорів не було виконано. Бо Путін не розуміє мови, на якій написані ці договори. Він не розуміє ні німецьку, ні англійську, ні навіть російську мову. Єдину мову, яку Путін розуміє, яка точно буде перешкоджати подальшому нападу, це мова сили. І не дарма соціологічне опитування, яке було завершено лише декілька днів тому в Україні, продемонструвало, що більше 75% українців не мають жодного сумніву, що що б Путін не підписав, він знову нападе. І що може зупинити майбутній напад Путіна, це не є безпекові гарантії, якщо вони полягають лише в тому, що це буде постачання зброї, фінансів і координація санкцій. Безпекові гарантії означають лише одне – boots on the ground – наявність збройних сил країн-партнерів на українській території. І це єдине, що може зупинити Путіна від атаки. І тут можливо йти двома шляхами або одним. Перше. Питання членства України в НАТО, прискорений вступ не менш актуально, ніж членство України в Євросоюзі. І на перехідному етапі, поки йдеться підготовча робота для членства, ми повинні мати на території України boots on the ground, підтримка ініціативи французького військового континенту, британського військового континенту, балтійського військового континенту. І я не маю жодного сумніву переконати американців, що Сполучені Штати також мають бути присутні. Це є їх роль, їх місія, їх хрест, якщо хочете, глобального лідера, який відповідає за глобальну безпеку.
Стосовно теж гарантій безпеки, Україна просить, щоб членство України в ЄС також було вписано. Ви говорили, що НАТО важливо, але ЄС. Зокрема, наскільки можливим і реальним є зараз встановлення такої точної дати вписання цього гарантії безпеки? Можливо, з ваших розмов з європейськими лідерами ви щось більше розумієте?
Перше, я думаю, це можливо. Друге, я думаю, що цьому була присвячена і моя президентська каденція. Я хочу нагадати, що саме я підписав угоду про асоціацію, саме я підписав безвіз, саме моя команда забезпечила створення всіх необхідних складових. Але не треба перекладати це лише на партнерів. Не треба думати, що в нас буде корупція, міндічгейти, підкуп депутатів, корупціонери-міністри, Офіс президента, який це очолює, а вони при цих умовах нам повинні надати без merit-based будь-які привілеї. Це рух двосторонній. Ми дійсно чекаємо від Європейського Союзу, ми прагнемо, ми боремося прискореного вступу до Європейського Союзу, а Україна має виконати свою домашню роботу. Ми маємо забезпечити fundamentals, ми маємо забезпечити копенгагенські критерії, ми маємо забезпечити верховенство права, ми маємо забезпечити після війни вільні волевиявлення громадян, ми маємо забезпечити права людини, свободу слова і багато-багато інших речей, без яких бути членом Європейського Союзу неможливо. Тому кожен має робити свою роботу, не перекидати відповідальність на партнерів.
І одним з таких важливих партнерів України є Польща і загалом досвід Польщі вступу в Європейський Союз. Незабаром вже будуть п'яті роковини початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, але війна триває з 2014 року. Як би ви описали допомогу Польщі Україні, характеризували, підсумували, разом ми стаємо сильнішими, так? Власне, який би тут був ваш меседж і оцінка цієї співпраці за ці роки?
Перш за все, ми дуже цінуємо допомогу всіх наших партнерів, країн Євросоюзу і Польщі, зокрема. По-друге, я хотів би подякувати польському народу за те, що він в найважчі періоди нашої історії прийняв таку кількість дітей, жінок і допоміг нам з програмою біженців. Це було friend in need is a friend indeed. Третє, я хотів би подякувати уряд Польщі на чолі з Дональдом Туском, на чолі з Радеком Сікорським, які є справжніми і ефективними захисниками України і, що дуже важливо, адвокатами європейського майбутнього України. Наступне, я хотів би, щоб Європейський Союз, в тому числі з представництвом Польщі, був обов'язковим учасником мирних переговорів, тому що мова йдеться зараз не про долю України, мова йдеться про безпекову ситуацію на всьому континенті. І коли ми зараз кажемо, що треба допомагати Україні, не можна сприймати це як благодійність з боку Польщі чи партнерів європейських. Це є інвестиції в власну безпеку. І я можу з задоволенням констатувати, що розуміння, що саме це відбувається зараз, і коли ми послаблюємо Росію, коли ми знижуємо її військовий потенціал, коли ми напрацьовуємо сучасні технології, бо виявляється, що НАТО і Польща були абсолютно не готові до такої війни. І якщо не буде вивчений досвід України, якщо не буде змінена оборонна промисловість, якщо не буде обмін ефективними технологіями, Польща і НАТО будуть беззахисні перед Росією. Тому, якщо будуть правильно поставлені пріоритети, то і Польща, і країни НАТО, і вся Європа дуже зацікавлені в членстві України в НАТО. Бо це і буде оборона східного флангу НАТО і Польщі, зокрема.
Дякую вам дуже.